Так, дітки, привіт! Ми починаємо наступну нашу буковку з нашого букваря. Це є сторінка п'ятдесят. Це є буква Р. Так?
Р.
От, Евочка, дивися, тільки не, не так не дивись. Р, це в нас писане.
Не гнушайся.
Це в нас Р, а це маленьке Р, так?
Ага.
Не тягни, бо ти мені посуваєш буквар і він падає.
Ну, добре.
І давай будемо, якщо це буква Р, давай її прочитаємо з голосними. Р плюс А буде...
Р.
Р плюс А, Р, А, Р, А, Р, А. Вимовляй так. Р, А, Р, А, Р, А. Як буде?
Ага. Р, А, Р, А, Р, А, Р, Р, А.
Р, Р. Як вимовиться? Ну?
М, Р.
Р, А плюс Р плюс А буде Ра.
Р.
Р, ну, вимовляй собі, підказуй. Р, А, Р, А, Ра, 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 Ра.
Ага.
Так? А Р, О, Р, О, Ро, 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 Ро.
Р, А, Р. Р, Р, Р.
Так?
Ро.
Якщо швидко вимовляти Р плюс О буде Ро, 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 Ро.
Ро, Ро, Ро.
А Р плюс О, давай кажи, Р, У, Р, О, Р, О, Ро, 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 Ро вийшло, так?
Ро, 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 ро. Ро.
А Р плюс І, Р, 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 Р.
Р, р.
А Р плюс І, Р, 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 так?
Р, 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 р.
От дивись, які русла, руса, а що то в нас є?
Ага.
Риби, а.
І, і, і я не бачила, що тигр має корону.
Руслан, Роман, Роман і е, риби. Так, тут він, він каже Р.
М.
Лев, Лев каже Р.
Ну.
Кран, оце в нас. І дивися, що тут у нас. Русалка, дивися, вона на букву Р, так?
Мамочка, для чого вона не має тут голого? Бо русалки мають голе, а тут.
Ні, то вони має, має вона одяг такий гарний. А це в нас рибки, так?
А. Ага.
А це що в нас на букву Р?
На ем,
Що це є? Редиска.
редишка.
А це хто в нас такий?
Слимак.
Равлик. Ми вчимо букву Р, і нам потрібні ці слова на букву Р.
Граблі.
Спокійніше, не так на це. Е, це в нас очерет, там є буква Р, так?
Ну,
А це, дивись, який гарний хто? Рись.
рось.
А це в нас хто? Рак.
Ра.
І де рак не бурак, як ощипне буде знак.
Мамочка, але рак є червоний.
Нічого, він тут такого кольору і червоний він, коли його варять, так? Ну, є різні раки, так? А це в нас ру...
Мамочка, аж ручка.
ручка, а то, що таке велике на букву Р?
То?
Знаєш таку казочку? От, дивися, всі тягнули хто? Дід, бабуся, донечка, мишка, песик і котик. Що тягнули?
Ні. Ем, рібку?
Рібку, рібка, ріпа.
Рібка.
І от дивися, це все отака велика буква Р.
Ну, бо, бо тягнули ем, котик, песик, дідо, бабуся, онучка, мишка.
Так, і дивися, оце є буква. А, дивися, ми забули. Рушник.
То є український.
А то забули.
А це, дивися, ми ж забули, ру, е, веселка, райдуга, райдуга, не веселка.
Але, але можна теж назвати веселкою.
Ну, райдуга краще, так? І от дивися, тут е, в нас е, рушник, так?
Ну. Угу.
Національний український рушник. А от тут вишиванка, картина. В слові картина теж є буква Р.
Ну, я ж знаю, але для чого в цій картині є руки?
Ну, бо тому що рука теж починається на Р, так?
Ага.
Рука теж починається на Р. Ну, давай подивимося, що в нас тут далі. О, нора, Р там є у норі.
Угу.
Отут рушник, дивись, який гарний.
Ага, бачу. А то, а то і лишечки маленькі сестрички.
Так, а давай е, повторимо букви. Це яка буква?
А, О, У, М, И,
У, М, І, Н,
Н, І, Ш, Л,
С, Л. І сьогодні ми вивчили яку букву?
Р.
Молодець! Тепер ти запам'ятала. А в... Ой, ще маємо тут, що ми маємо? А, ні, далі вже наступна буква, вона буде в наступному відео. Каже, па-па!
Па-па.